Коли КНДРівські вояки почнуть допомагати росіянам у війні і куди їх пошлють спочатку? Як правоохоронці запобігли теракту, який готували російські шпигуни в середмісті Києва, і історія з ліквідацією МСЕК? Що вигадають замість комісії? Про все це докладніше за мить. Це ТСН Онлайн, я Іван Костроба. Тисніть лайк і підписуйтесь на канал. Окупанти захопили Новосадове, це на межі Луганської і Донецької областей, а також просунулися на Харківщині у Кругляківці і на Донеччині поблизу Богоявленки, Зоряного, Селидового і Новодмитрівки. Такі дані оприлюднив аналітичний ресурс Діп-стейт. За інформацією Генштабу, найважча ситуація на Покровському напрямку. Там супротивник 56 разів атакував наші позиції. Найбільша концентрація ворожих штурмів зараз біля Селидового. Важкі бої тривають і на Курахівському відтинку. Майже півсотні російських атак сталося біля Гірника, Катеринівки, Антонівки. А загалом за добу на фронті відбулося 166 бойових зіткнень.
Російські терористи завдали по території України один ракетний удар із застосуванням однієї ракети, а також завдали 104 авіаційні удари, скинувши 165 керованих авіаційних бомб. Також російські терористи здійснили понад 4500 обстрілів, 149 із них із реактивних систем залпового вогню.
Північно-корейські війська можуть уже сьогодні прибути до Курської області Росії. Такі слова Кирила Буданова цитує видання The War Zone. За інформацією Головного управління розвідки, до кінця жовтня країна-агресорка планує перекинути у Курську область 2600 військових з КНДР. Про формування двох північно-корейських підрозділів раніше заявив і президент України Володимир Зеленський. Наголосив, за даними Києва, може йтися навіть про дві бригади з КНДР по 6 тисяч військових у кожній. Глава держави наголосив, Україна очікує гострої предметної реакції світу, а тим часом Південна Корея закликає негайно вивести війська КНДР з війни проти України. І з таким зверненням після засідання Комітету нацбезпеки виступив один з його представників. Інакше Сеул удаватиметься до заходів у відповідь. Тамтешні ЗМІ пишуть, не відкидають навіть відправлення в Україну військових фахівців і розвідників із Південної Кореї. Вони нібито можуть допомогти з допитами полонених північнокорейців і забезпечуватимуть переклад, а також надаватимуть інформацію про військові методи і стратегію КНДР. Також в Сеулі розглядають пряме постачання летального озброєння. Досі вони надавали Києву лише гуманітарну допомогу.
У Черкасах вранці ворожі дрони пошкодили будівлю автовокзалу і приватне підприємство. І ще в трьох районах області зафіксовано руйнування інфраструктури. Минулося без потерпілих. Четверо загиблих і шестеро поранених на Донеччині. На Олександро-Калинове скинули КАБ, там загинули двоє людей, ще двоє дістали поранення. Один загиблий у Різниківці і ще один поранений у Плещіївці. По Мирнограду також прилетіло кабом, загинула людина і трьох травмувало. 8 авіабомб росіяни скинули на Слов'янськ та Стінки. Пошкоджені школа, два підприємства, приватні будинки. Напередодні вибухи пролунали у Київському і Холодногірському районах Харкова, били кабами, пошкоджені господарчі споруди, попередньо без потерпілих. О 4-й ранку загарбники атакували Лісне на Харківщині, там троє поранених. У Куп'янську травмувало жінку, а у Кучерівці від влучання дрона загинув чоловік. У Лютівці перебило світло, зник телефонний інтернет-зв'язок. Троє поранених і у Нікополі на Дніпропетровщині. Зранку росіяни обстріляли місто з артилерії. Уламкові поранені дістали чоловік і двоє жінок. Опівночі з артилерії гатили по Херсону, під ударами опинилися житлові будинки. До медиків звернувся літній чоловік, який під час обстрілу перебував удома. Суми оговтуються після серії потужних ударів ворога. Сьогодні там вшановують жертв минулої атаки і розбирають завали, латають пошкоджені дахи і забивають вибиті вікна.
Сьогодні у Сумах жалоба за загиблими. Російський безпілотник забрав життя 14-річної школярки, її мами та тітки. Під час авіаудару по житловому будинку вижив лише батько дівчинки. Він наразі в лікарні з мінно-вибуховою травмою та переломами. Старший син чоловіка вцілів лише тому, що під час атаки його не було вдома. Нагадаю, напередодні опівночі ворожий шахед поцілив просто у житловий будинок, де спала родина. Як бачили сусіди, чоловік, почувши звук безпілотника, вийшов з дому. Це і врятувало його. Донька з дружиною були всередині. Їхні тіла рятувальники дістали вже після того, як загасили пожежу. В будинку разом із дівчинкою та її мамою загинула і 62-річна родичка. За кілька годин після першої кривавої атаки росіяни знову атакували місто шахедами і знову вдарили по будинках. Тоді дивом минулося без нових жертв та поранених. На місцях ворожих прильотів і досі триває розбір завалів. Руйнування значні. Упродовж двох діб Суми атакували десятки ворожих безпілотників. Це і критична інфраструктура, і щонайменше 4 влучання по житловому сектору та дачному масиву. Зруйновані 3 приватні будинки, ще близько 3 десятків осель пошкоджені. В оселях вибиті вікна, потрощені паркани, понівечені стіни, деякі лишилися без покрівлі. Наразі постраждалим родинам підвозять будівельні матеріали та допомагають відновлювати житло. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН 1+,1.
Готували кривавий теракт у столиці. Співробітники СБУ і Нацполіції затримали двох агентів російської розвідки. Вони мали самотужки зробити вибуховий прилад і підірвати його посеред Києва, щоб загинула велика кількість людей. Зрадниками виявилися 20-річна жителька Запоріжжя і її співмешканець, завербовані спецслужбами країни-окупантки. Вони отримували детальну інструкцію щодо виготовлення вибухівки з підручних компонентів. А перед терактом, за вказівками російських кураторів, повинні були підпалити кілька одиниць військової техніки Збройних сил України у районі Запоріжжя. Затримали запроданців на гарячому, і тепер їм загрожує довічне ув'язнення. Велика Британія виділяє 155 мільйонів доларів на морську коаліцію для України. Як наголосили в Лондоні, британці шукають партнерів для спільного фінансування поставок іще сотень морських безпілотників і радарів спостереження для захисту українського зернового коридору. Наша держава вже отримала у межах морської коаліції десятки всюдиходів амфібій і рейдових катерів, сотні протикорабельних ракет і сотні тисяч патронів. Нові кошти спрямують на тлі посилення російських атак по портовій інфраструктурі Чорного моря. Ці атаки, наголошує британський прем'єр, загрожують світовій продовольчій безпеці. Зокрема, затримують продовольство для Палестини та інших країн глобального півдня. Так, на порти, цивільні судна і зерносховища в Україні за останні 3 місяці Росія здійснила 6 десятків атак. Допомога від МВФ. Близько мільярда доларів, які виділив Міжнародний валютний фонд, уже надійшли в Україну. Про таке повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, гроші направлять на покриття важливих бюджетних видатків. Щоправда, військових потреб це не стосуватиметься. Нагадаю, що відповідний транш наша держава отримала завдяки п'ятому перегляду програми ЄФФ, загальний обсяг якої трохи більше 15,5 мільярдів доларів. Центральну МСЕК ліквідують до кінця тижня, а усю систему до кінця року. Функції медико-соціальних експертних комісій перекладуть на кластерні лікарні. Вони є в кожному регіоні. Це дозволить побороти корупцію, бо буде змога в режимі реального часу відстежувати, які ж діагнози ставлять лікарі. Про це на прес-конференції розповів міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич пояснить, що таке кластерні лікарні, і розкаже, чи планує через скандали з МСЕКами звільнятися міністр охорони здоров'я.
З 1 січня 2025 року медико-соціальні комісії мають зникнути повністю. Ця система себе дискредитувала, крім гучних скандалів, які зараз є в публічній площині. За останній рік було проведено 90 тисяч перевірок, 19 тисяч з них закінчилися кримінальними справами і 3 тисячі мають ознаки корупції. Саме по цим справам буде проведена перекомісія, а функцію медико-соціальних комісій візьмуть на себе кластерні лікарні.
Кластерні і надкластерні лікарні – це вже результат госпітального планування, яке провело Міністерство охорони здоров'я і визначило в кожному регіоні ці лікарні і мають як мінімум 20 напрямків надання медичної допомоги.
Що це означає на практиці? Що проходження МСЕК буде починатися вже біля ліжка пацієнтів. В кластерних лікарнях є дуже багато вузьких спеціалістів, які будуть надавати свої висновки, чи якісь функції у пацієнта відновляться, чи ні. І вся ця документація, всі ці діагнози будуть заноситися в єдину систему, і таким чином весь медичний документообіг буде оцифрований. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко вважає, що це може бути запобіжником від корупції. Але нагадаю, що ця ідея не нова, ще у 23-му році він анонсував велику реформу МСЕК, але за 24-й рік так нічого і не трапилося. Ми спостерігаємо тільки пік скандалу довкола МСЕК, і чорний прайс доходить до 20 тисяч доларів. При цьому цим прайсом не гребують і самі правоохоронці. Мова йде про 61 прокурора на Хмельниччині. Вже є низка кадрових рішень. Два працівники МОЗ, які курували цей напрямок, були звільнені. Також звільнили очільника центрального МСЕК. І ця комісія буде повністю розформована вже зараз. Також ми знаємо про намір генпрокурора через цей скандал довкола МСЕК подати у відставку. Я запитала на прес-конференції у пана Ляшка, чи він не відчуває політичної відповідальності за цей скандал. І ось його відповідь.
Я не призначаю і не звільняю керівників МСЕКів. Я призначаю і звільняю керівника Центральної медико-санітарно-експертної комісії, який був вчора звільнений моїм наказом. Повірте, заяву написати, напевне, простіше, ніж реформувати МСЕКи.
Через скандали довкола медико-соціальних комісій усі процеси мають пришвидшитися принаймні вдвічі. Це анонсує міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. І вже з 1 січня 2025 року мають бути відчутні реформи у системі МСЕК. Ірина Маркевич, Євген Литвиненко, ТСН 1+1.
Ну а як, на вашу думку, можна було вирішити цю ситуацію з МСЕК і чому цього не зробили раніше, якщо знали про такі масштабні зловживання вже багато років? Пишіть, що думаєте, чи вирішать питання кластерні лікарні, яким тепер додасться роботи, і чи не породить це нові корупційні схеми? Чекаємо ваших думок у коментарях під цим випуском. Ну і сьогодні апеляційна палата Вищого антикорупційного суду мала розглянути апеляцію адвокатів очільниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи, але засідання перенесли, бо не надійшли матеріали справи. Захисники Крупи просили пом'якшити їй запобіжний захід. За рішенням Печерського суду вона до грудня має перебувати в СІЗО або ж може внести заставу, яка становить трохи більше як півмільярда гривень. Тетяну Крупу, нагадаю, підозрюють у незаконному збагаченні. За версією обвинувачення, вона оформляла фіктивну інвалідність, зокрема і прокурорам. Під час обшуків у неї і родини знайшли понад 6 мільйонів доларів США і списки ухилянтів з фіктивними діагнозами.
Сама керівниця Хмельницької медико-соціальної експертної комісії перебуває у слідчому ізоляторі і звідти вмикалась онлайн на сьогоднішнє засідання. Наступне засідання у цій справі відбудеться вже у листопаді. Команда Трампа подала офіційну скаргу на британських лейбористів через підтримку Камали Гарріс. Це розцінили як втручання у вибори. Минулого тижня партійна співробітниця розповіла, що у передвиборчі тижні до Штатів планують приїхати близько сотні осіб, пов'язаних з британською лейбористською партією, аби підтримати кандидатку від демократів. Керівництво політсили, попри обурення Трампа, стверджує, що не оплачують ці поїздки і що їхній візит не порушує законодавство Сполучених Штатів. Тим часом на самому американському континенті триває запекла підготовка до волевиявлення. Джо Байден, чинний президент, заявив, що Трамп становить загрозу демократії і його треба політично ізолювати. Офіційну підтримку Камалі Гарріс вже висловив екс-очільник штатів Барак Обама і популярний репер Емінем, і навіть зачитав реп під час одного з мітингів. Підтримав Гарріс і мільярдер-філантроп Білл Гейтс. Видання New York Times пише, що він пожертвував на її компанію близько 50 мільйонів доларів. А от Трампа фінансує засновник SpaceX Ілон Маск. Підприємець активно агітує за його ініціативи і навіть заохочує виборців фінансово. Зокрема, пообіцяв, що розіграє по мільйону доларів серед зареєстрованих виборців у Пенсільванії, які підпишуть петицію на підтримку свободи слова і носіння зброї. Ну а що ви думаєте, хто переможе на виборах і як зміниться підтримка України після волевиявлення у Штатах? Пишіть свої думки у коментарях під випуском, тисніть нагадування і не пропустите наступний випуск.